Один із шановних мною інформаційних ресурсів сповістив про смерть Олександра Ткаченка. Причому зробив це дуже дивно, як на мене. Знаєте, так запахло совком таким тридцятих років, коли казали там загинув, там пропав як собака, там собаці собача смерть і так далі. Так я вам просто зачитаю. Останній оплот комунізму в парламенті, так називається е, текст. А далі помер Олександр Ткаченко, останній спікер Верховної Ради з відверто комуністичними поглядами. Він намагався кинути виклик президенту Кучмі і програв. І тут у мене виникає кілька питань. Питання номер один. Що таке з нами сталося, що ми так сповіщаємо про смерть людини, тим паче народного депутата, тим паче спікера Верховної Ради України? І при цьому спікері не було війни в Україні, не було а, зневаги до людей, були тяжкі часи, які Україна переживала. Питання номер два. От питання номер два. А от людина, яка з відверто комуністичними поглядами, як це виражалось? От, от як це виражалось? Що, що він робив? Не давав продавати заводи і фабрики, кому попало, наліво-направо, землю. Ось мораторій у дві тисячі двадцять четвертому році закінчиться. Зараз земля буде продаватись великим компаніям. Ну, що ця людина не давала робити? Що, як виражались її відверто комуністичні погляди? Хотіла робити безкоштовну медицину, там, освіту. Я, я не знаю, в чому виражалися ці от відверто комуністичні погляди. Що він? Він когось хотів, я не знаю, там, посадити, чи, що, чи він забороняв щось, чи була заборона свободи слова, що? Як це виражалося? Чим це було погано, це його точка зору, яку зараз називають відверто комуністичні погляди. Це ще ж не факт, що воно так. І третє питання. А от людина, яка кинула виклик Кучмі і програла, через те, що він відверто комуністичних поглядів, вона апріорі погана, да? Тобто незалежно ні від чого, тобто Кучма кращий, тому що цей комуністичних поглядів. А Кучма звідки? А це не директор заводу при Радянському Союзі, ні, це не партієць, ні, не був членом комуністичної партії, не був, ні. Ага, ясно. Ми кудись ідемо не туди. Ви відчуваєте цей при, присмак оцього не європейського абсолютно. Це не Європа так пахне, ні. От такі новини – це не європейські новини, ні. Мені складно уявити, щоб топове видання отак видало новину про якогось чиновника, який мав якісь погляди, які не подобаються виданню. Телеграм в шапці профілю, там скрін і докладно ця новина.